Доброго дня всім.
Sorry to keep you uh, waiting for a few minutes. Just came from a very long meeting with the Minister of Interior.
Вибачте, що змусив вас чекати, тільки що повернувся після доволі довгої зустрічі з міністром внутрішніх справ.
My name is Нілс Муйжніекс. I'm the Commissioner for Human Rights of the Council of Europe, um, and I've just finished a six-day visit to Ukraine.
Я Нілс Муйжніекс, я комісар з прав людини Ради Європи, я тільки що закінчив свій шестиденний візит до України.
First of all, I want to thank the Ukrainian authorities for the facilitation of my visit, uh, which, uh, of which they were notified at quite a late, late date.
Перш за все, хочу подякувати органам влади в Україні за сприяння моєму візиту, про який вони були сповіщені достатньо пізно.
I want to thank them for the very constructive tone of the discussions and also giving us uh, full access to all the facilities that we wanted to visit.
Хочу подякувати органам влади за конструктивне обговорення, що ми мали, а також за те, що надали мені повний доступ до всіх тих установ, що ми хотіли відвідати.
Uh, very briefly, I want to tell you who I met with and, and where we went so that you understand kind of the basis for my conclusions.
Дуже коротко, давайте я розкажу вам, з ким ми зустрічалися і куди ми їздили, для того, щоб ви розуміли, на засадах чого будуть зроблені мої висновки.
In addition to the Minister of Interior, I met with the Ministry of, Minister of Foreign Affairs,
На додачу до міністра внутрішніх справ ми зустрічалися з представниками міністерства, з міністром, вибачте, зустрічався іноземних справ,
the Deputy Minister of Justice,
заступником міністра юстиції,
the first Deputy Head of the Presidential Administration,
першим заступником голови президентської адміністрації,
the Deputy General Prosecutor,
заступником генерального прокурора,
uh, members and chairs of uh, a number of different parliamentary committees,
членами та головами різних парламентських комітетів,
including the Rule of Law and Justice Committee,
включно з представниками комітету з верховенства права,
the Legal Policy Committee,
комітету з сприяння юридич... з юридичної політики,
National Minorities and Interethnic Relations,
комітету з питань національних меншин та міжнаціональних стосунків,
uh, Law Enforcement,
комітету з е, сприяння діяльності правоохоронних органів,
uh, Mass Media Committee,
комітету з питань засобів масової інформації,
the Organized Crime and Anti-Corruption Committee,
комітету з е, боротьби з організованою злочинністю та корупцією.
a number of judges uh, from both the Constitutional Court, the Supreme Court, and the High Administrative, High Criminal, and High uh, Civil uh, Case Court.
Ми зустрічалися також з низкою суддів, які представляли Верховний суд та вищі спеціалізовані суди адміністративних, економічних та питаннях, з питань кримінальних та цивільних справ.
And uh, the Parliamentary Commissioner for Human Rights.
І зустрічався з уповноваженим Верховної Ради з питань прав людини.
Uh, we went to the regions. We went, first of all, to Vinnytsia, where I met with the head of the state administration, the deputy head of the regional council, the mayor, uh, the head of police, and civil society and defense lawyers.
Ми їздили до декількох регіонів України. Зокрема, спочатку ми поїхали до Вінниці, де зустрічався з головою Державної обласної адміністрації, заступниками, з мером міста Вінниці, з начальником міліції Вінницької області, а також з представниками громадянського суспільства і юристами.
Uh, in Zaporozhye, I met with the city prosecutor, the local representative of the ombudsman's office, uh, a number of members of the city council, as well as civil society representatives.
В Запоріжжі ми зустрічалися з прокурором міста, з місцевим представником уповноваженого з прав людини, з е, декількома членами міськради, представниками громадянського суспільства та адвокатами.
And in Dnipropetrovsk, we met with the local representative of the ombudsman's office, uh, civil society representatives, and defense lawyers.
Ми також були в Дніпропетровську, там зустрічалися також з місцевим представником уповноваженого з прав людини, з представниками громадянського суспільства та юристами.
And uh, we and members of my team visited a number of facilities, the Kiev Emergency Hospital and, and its closed ward,
Члени моєї групи відвідали цілу низку установ, зокрема в Києві лікарню швидкої допомоги та закриту палату, що там знаходиться,
uh, the private clinic Boris in Kiev,
приватну клініку «Борис» у Києві,
the temporary detention isolator in Zaporizhzhia,
І Т Т в Запоріжжі,
the Mechnikov Hospital in Dnipropetrovsk,
Мечниковську лікарню, лікарню імені Мечникова в Дніпропетровську
and a СІЗО in uh, Dnipropetrovsk.
і СІЗО у Дніпропетровську.